Доброго дня! Ми з вами знаходимося на томатному полі компанії Томат кей джі. Хочемо вам продемонструвати гібрид П'єтра Росса. Ось такого плану він знаходиться у нас. То кущі не дуже розрослися, але це також одна з його особливостей. Треба його більш качати азотними добривами, тоді він буде більш продуктивний. Зараз вам продемонструємо, відберемо кущ, покажемо, як на ньому томати розполоджуються по всій лінії. І оприділимо біологічну врожайність даного гібриду.
Так.
Треба обережно, бо томати відпадають. Бачимо.
Томат призначений, був створений спеціально для консервування. Це один із гібридів, які саме для томатної пасти створені, але також його і вирощують фермери для свіжого ринку. Це
Ось бачимо, як на кущу дуже добре обліплений кістями, томатами. Хоч кущ сам по собі невеликий, але весь в томатах. Тобто, чим більше буде вегетативна маса, тим більше плодів ми можемо сформувати на даному кущу.
так, і давайте попробуємо, як обсипається
Дуже добре відривається, що дуже важливо для комбайнового збирання.
<coughs> збирання. Да. Бачите, правда. <clears throat> Так. І зараз будемо зважувати томат. І подивимося, яка ж буде врожайність його. Томат плотний. Тут ми працювали також десикантом, реглоном перед збиранням. Давали його нуль сімдесят п'ять літра на гектар. Так як це поле вже сім років томат по томату, і бачимо, що у нас є тут пасльон, який нам заважає, і в'юнок. Тому треба було, щоб легше комбайну десикувати. Так як це, так як трошки були проблеми з запуском заводу, збили стовп там десь на дорозі якісь люди, пішов перепад напруги, і завод у нас трошки зупинився, і ми трошки перечекали. Так і
Але все одно хочеться відмітити Так.
Так, чотири чотириста десять.
чотири.
чотири чотириста десять, я думаю, видно всім.
Відмітити хочеться, що зупинку провели ми другого серпня на даному полі. Вже біля сьогодні сімнадцяте у нас серпня. Вже до шістнадцяти днів доходить від того, як ми відключили, і вже дванадцять днів після першого використання дозарювачу. Ну, хочеться відмітити, томати залишаються в нормальному стані, поки що не течуть, що теж має ось таку біологічну властивість даного гібрида.
Так, цей томат, цей гібрид в Україні досить популярний. Насіння практично розбирають ще із грудня місяця. Використовують великі компанії, які вирощують томат для консервування і для виробництва томатної пасти, так як він показує самі стабільні врожаї. Кожного року він показує чудову врожайність, високі брікси до п'яти з половиною у нас в цьому році показувало. Тому ми його з певністю можемо рекомендувати для вирощування. Давайте візьмемо ще томат. Так, і попробуємо його кинути об землю. Ось я кинув його. Бач, бачимо, що тріснув, але ну, не потік. І зараз я скуштую цей томат. Не повторюйте таких небезпечних дій томат з землі вдома, не митий. <laughs> Ну, я скажу, що смачний в порівнянні із томатом Talent. Він більш сухий, а це означає, що більше сухих речовин. Бачимо цукристість його, і він такий трьохкамерний, хороший томат. Е, має хороший аромат і має чудовий колір насичений. Так що підписуємося на канал, розвиваємо наш канал, ставимо лайки, ставимо запитання під відео. І, можливо, хтось скине посилання на своє відео, покаже, які томати вирощує він. В цьому році томат П'єтра Росса себе також гарно показав, і тому ми його продовжувати будемо вирощувати на своїх полях.
Так, і ще покажу вам гори прекрасні з цих гір. В цьому році лідники сильно таяли, стікало багато води. Були проблеми у нас з поливом, так як забивалась капля, але все одно урожай хороший отримали. Слава Богу за все. Миру Україні, героям сили.